Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді один із самих популярних автомобілів як в Україні, так і в Європі. Renault Grand Scenic, півторашний дизель, механічна шестиступенева коробка передач, двигун k дев'ять К, сто шість кінських сил. сто шість кінських сил йшло, йшли двигуни до дві тисячі десятого року випуску. Далі вже їх трошки, так скажемо, форсірували і вони вже мали сто десять кінських сил. Але по факту це один і той же самий двигун, невбиваємий k дев'ять К, який вибігає без питань в п'ятсот тисяч кілометрів при годній обслузі, без яких-либо там серйозних проблем. Даний автомобіль у нас має середню комплектацію, у нас є безключовий доступ, у нас є дві ключ-карти, хром-значок зазвичай відповідає, що в автомобілі є безключовий доступ. Почнемо з лакокрасочного лакофарбового покриття. Машинка вся в рідній фарбі. сто тридцять чотири, сто сорок вісім, крило, крилля пластикові, сто двадцять дев'ять, сто тридцять сім, сто тридцять чотири, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять один, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, сто сорок один. Так, і дах у нас сто двадцять один, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять шість. Як я сказав попередньо, це чисто для вас, щоб ви розуміли, що автомобіль в рідній фарбі не на словах, а по факту. Маємо галогенні фари, у нас є протитуманні, протитуманки. Так, залишу прибор. У нас по резині резина шістнадцята, резини там ще реально, ну, ще дуже багато. І вистачить ще на декілька сезонів. Так, покажу одразу безключовий доступ, кнопочка закриття вік-, е, дверей. Потім у нас е, електрорегулювання дзеркал, передні, задні електросклопідйомники, блокування задніх дверей та підняття вікон. Далі по салону у нас є кнопка вимкнення трекшн контроля.
Як бачите, сидіння в порядку. У нас рідний пробіг двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Кермо перешивалось, так як воно було звичайне, структурне, воно не перетягнуте було. І вони вже навіть на ста п'ятдесяти тисячах вже витирають. Не витираються, а бувають якісь царапини, задіри, буває, французи ж якимись ногтями царапають і вони бувають подерті. Тому кермо перетягнуто. До речі, коли його перетягують, воно стає трошки грубіше і набагато приємніше на дотик. Так, кермо виглядає. Пробіг у нас двісті тридцять шість. Е, одразу покажу він-код. Він-код. Якщо хто захоче пробити історію, будь ласка. Пробіг оригінальний, не кручений. Е, потім що у нас є? У нас є підрульовий перемикач, якби магнітоли, плюс у нас є гучний зв'язок. От і, собственно, трубочку взяти або покласти. У нас є Bluetooth, відповідно, тобто музику можна слухати, плюс е- розмовляти, гучний зв'язок є. Ось мікрофончик у нас. Далі у нас є датчики дощу та світла, у нас е- двозонний клімат-контроль, е- є електроручник, кнопка е- старт-стоп, але це у них у всіх є, їх не, не існує з ключом звичайним. Е- у нас е- круїз-контроль та обмеження швидкості є. Потім, що у нас підлокітник також є. До речі, це середня комплектація. В базових комплектаціях вони йдуть з механічним ручником і, відповідно, підлокітника немає. У нас тут все рухається. Підлокітник також рухається. Величезний бардачок з підсвіткою. І тут маленький бардачок. Так, погнали далі. Так, салон, як ви бачите, в доброму стані. По потолку все ок, але є дві точки, такі як задіри, які зараз покажу. Якби дрібниці, я рахую, що автомобіль дві тисячі дев'ятого року, бачите, відійшов від машини, вона вже закрилась. Але безключовий працює, ключ завжди в кармані, тобто ми заводимо автомобіль і ключ не потрібен, не потрібно його вставляти в слот, ми його просто тримаємо в кармані. До речі, постелили нові коври. Коври такі, якби, скажімо, не так, як перекупські базарні, ці тоненькі. Тут дійсно хороша резина, груба, якби для зими вже. Зараз у нас осінь, скоро зима, тому резинові нові коври практично, якби. Далі погнали. У нас є тут складування сидіння. Так, одною рукою неудобно показати. Воно складується, складується спинка для того, щоб можна було щось, щось загрузити. Салон в доброму стані, пластик, все окей. До речі, підголівники йдуть книжкою. Для дальніх поїздок дуже розгружає спину. Ззаду у нас шторки є.
Е, ось тут по потолку єдине от подерте от маленьке-маленьке. Але я думаю, це не критично, не страшно, немає смисла перетягувати весь потолок робити заради цього. У нас заднє сидіння, як, як і у всіх сценіків, рухається на салазках. Одною рукою неудобно робити. У нас є наклон спинки. Кожне сидіння складується окремо. От кнопочкою піднімається догори. Кожне сидіння окремо піднімається і двигається на салазках вперед або назад. Шторка одна, шторка друга, шторки не пом'яті, в гарному стані. Далі. Так, у нас тут ніша для шторки. Шторка оця ховається сюди. Тут ми маємо вже ключик є, буксировочний крюк. Так, і зніму шторку, так як сидіння задні розкладаються без шторки. Шторку потрібно забрати, так як вони просто будуть впиратись. Так, сидіння раз, сидіння два. В принципі, переднє сидіння рухається трошки вперед, і тоді є місце ногами. В принципі, з, якби з моїм ростом, я десь сто сімдесят три — сто сімдесят чотири сантиметри. Якщо переднє сидіння я двигаю, тобто якщо я сиджу за рулем, я переднє сидіння двигаю поближче, середнє сидіння, то тут так же саме місце залишається ногам. Ну, і на якійсь дуже дальній відстані їздити не сильно удобно буде, але кудись переїхати, як мінімум, нормально. Так, сидіння зложив, шторку я потім вже сховаю сюди донизу. Потолок в порядку, потолок чистенький. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, мої контакти внизу в описі під відео. Є також інші сценіки, гранд сценіки. Зараз готується цікавий варіант сценіка дві тисячі одинадцятого року на один і дев'ять дизелі, на хорошій комплектації, там і парктроніки вкруг, навігація, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. Там вони всі плюс-мінус будуть в одну цінову категорію. І плюс ще йде багато варіантів таких машин. Є ще інші гранд сценіки в продажі, так що якщо вас зацікавив цей автомобіль, то там можна буде навіть вибрати їх по кольору, так як варіантів доволі немало. Е- Далі у нас я веду телеграм-групу. В телеграм публікую всі наші автомобілі актуальні, які не актуальні, всі видаляються. Тому ви можете внизу, знову ж таки, під описом, під відео в описі глянути, взяти посилання на телеграм і перейти, полистати, які у нас ще є автомобілі. Якщо вас зацікавив який-либо з, з автомобілів цих, можете звертатись до мене в Телеграм або Viber, або дзвонити за номером телефону, який вказаний нижче. Машинка, е- якщо помітили, на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію, тому ми виписуємо одразу договір купівлі-продажу зразу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Так, якщо вас зацікавить цей автомобіль, знову ж таки, повторююсь, звертайтесь, номер телефону внизу. Буду радий відповісти вам на любі питання, або навіть зробити тест-драйв, чи загнати автомобіль на огляд на ваше С Т О. Без питань, любі перевірки. Дякую за огляд, всім гарного дня, пока-пока.